Інспектор, пред'явіть, будь ласка, ваше службове посвідчення. Прошу? Ще раз.
Вам для чого буде службове посвідчення?
Просто хочу з ним ознайомитися.
Так, щоб не пішов.
Тобто ви відмовляєтесь мені надати ваше службове посвідчення.
Ні, я не відмовляю.
Значок Л В нуль сім тридцять дев'ять. Я вас знімати не буду. Просто хочу побачити, що дійсно інспектор. Демчук Михайло Ярославович перебуває на посаді інспектор Д П С Д І, дійсне до п'ятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого. Дуже дякую.
Правильно представився я?
Так.
Нічого не знаю.
Просто там трошки далі є місця для стоянки.
Морозу страховий.
Я вас розумію.
Ми не приїхали сюди стояти просто так.
Я вас розумію.
Ми приїхали, ми оформили аварію і вже звідси їдемо. Стоїмо, не працюємо, не працюємо.
Але тим не менш.
Приїхали, а приїхали на виклик громадянина, які повідомлення.
Розумію. Розумію, але тим не менш. Ви прекрасно знаєте, що дозволяє вам відступати від правил дорожнього руху.
Що було відмінено сто дев'ятому наказу. Було відмінено.
сто дев'ятим наказом відмінили правила дорожнього руху, так? Я правильно вас розумію?
Це не маячок.
Це не маячок. Це відмінено сто дев'ятим наказом. Добре, хоч поворот не забули. Дивимось. Поки що червоний, інспектори поїхали. О, зелений.
Автомобіль, номерні знаки шість дев'ять шість три чотири Т С, чотирнадцятий регіон.